Житомирському музею космонавтики передали державний прапор, який побував в космосі. Прапор взяла з собою в космічну подорож одеситка Ліна Бороздіна. Вона стала першою українкою, яка полетіла в космос 26 січня 2024 року.
Это подарунок
Це подарунок музею від щирого серця. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Прапор в Житомир привезла Юлія Мархель, екоактивістка, лідерка молодіжного руху Let's Do It Ukraine, яка побувала в гостях у Ліни Бороздіної.
Ліна ініціювала передати реквізити, які були з нею в космосі, сюди, в наш Житомирський музей. І це дуже надихає, тому що тепер молодь, особливо дівчата, будуть розуміти, що так, незважаючи на те, де ти народився, коли ти народився, в якій родині, твоя мрія може здійснитися.
Музей також отримав персональний бейдж астронавтки та інші предмети, які Ліна брала з собою в подорож, зокрема українські гривні та магніти.
Ліна передала свій бейдж, і насправді він не просто бейдж астронавта, який вона літала з ним в космос, це всі кораблі, які вже були по Virgin Galactic. Вони будуть додаватися з модернізацією на їхні промоматеріали. А ось також буду передавати одразу. Дякую. Також у нас є нашивка Лінина з її костюму, в який відвідав космос. Ось, дуже символічно, оскільки Ліна жила дуже багато років в Америці, але в неї є тато в Одесі, він є, і ми йому зичимо здоров'я. Але для Ліни дуже важливо було завжди українська культура, тому вона взяла з собою чомусь два магніти, і перший – це про українську рутину, а другий – це про Київ. Ось, тому два бейджі, які побували в космосі, так само залишаються в музеї. Вона взяла з собою гроші, тому 10 гривень в музей. Я сподіваюся, що це <laughs> 10 гривень вони не тільки будуть музейними експонатами, але і притягнуть до нас мільярди для того, щоб ми розвивали космічну структуру, інфраструктуру і взагалі все не тільки музей, але і взагалі, тому це теж передається. Ну і найголовніше те, що побувало в космосі і нам сьогодні передали, це український прапор.
Компанія Virgin Galactic відправила в суборбітальний політ 4 космічних туристів, серед яких була уродженка Одеси Ліна Бороздіна. Жінка готувалась до польоту 18 років. В космосі туристи провели 90 хвилин, частину з них у невагомості. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Astronaut 23, Galactic